Так, всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як кракен стакати в новому оновленні, тому що додали Great Кракенам лазери. Ну так от, для початку вам треба один аккаунт з, з шістдесят ка Bounty, інший з Барі. І все, більше вам нічого не буде потрібно, тому що поміняли і тепер можна спавнити три кракена. І тепер їдете на E S в Road Waters з двома аккаунтами. Але перед цим включіть PvP паца, щоб не спавнились там кракени або маріни. Приїхали, ставте десь інший аккаунт і перевіряйте, чи на іншому аккаунті включене PvP, бо якщо не буде включене, то Барі Кейдж не можна буде встати на нього. І піднімайтесь сюди от наверх, робите десь три гепо і ставте кейдж. І після цього просто чекайте десять хвилин, і я рахую знизу справа по індикатору. Після десяти хвилин спускаєтеся в воду, не відпускаючи X, і поки ви не заспавнитесь, не відпускайте його. Після цього назад повертайтеся і ставите два аккаунта на Барі Кейдж. І після цього от ставите камеру, як я, і спускайтесь на іншому аккаунті вниз, і пригаєте отак от, і вам треба просто поставити Барі Кейдж на людину, яка пригає знизу. Щоб, можна сказати, зробити захисний Барі Кейдж, який буде захищати від, від лазерів кракенів. То із-за цього я якраз отак от розділив екран, бо так набагато легше. Нажимаю Alt-Tab і просто нажимаю X. І так же само тримаю кейдж знову десять хвилин, і після десяти хвилин ви знову спригуєте в воду і не витискаєте X, чекаєте, коли зареспавнитесь, і вертаєтеся назад, ставите аккаунт між цими двома барікейджами, де спавните корабель, виключаєте PvP і летите назад. Ставите лодку, спавниться кракен, і ви перезаходите на сервер і знову летите назад і робите це так три рази і спавните три кракена. Ну і в принципі все, це був весь туторіал, як кракен стакати. То дякую всім за перегляд, не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал, і хорошого вам фарму. Усім па-па.